Що буде відбуватися чотирнадцятого лютого, що Палац культури вже готує?
Це буде такий затишний акустичний вечір, в більшості музикальний, але будуть ще і наші там танцювальний номер, і циркова студія буде брати участь. Давно ми не проводили концерти такого формату. Більше року в нас вже пройшло від минулого квартирника, але тоді показало, що наші глядачі зацікавлені в такій програмі, і е, тому ми вирішили е, відновити цей формат, такий е, акустичний, він е, досить камерний, небагато учасників. Але я думаю, що це якраз дуже доречно до чотирнадцятого лютого. Не обов'язково бути закоханими, можна просто, якщо ви хочете в такій романтичній атмосфері провести вечір, і навіть якщо у вас немає пари, просто долучитися до нас, бо будуть столики наші з контрабасу, можна буде взяти щось смачненьке, випити кави і просто в нашій компанії провести такий приємний вечір.
От в чому різниця квартирника від звичайних концертів?
<clears throat> Ну, бо використовуються інструменти, і це, ну, в нас завжди живе виконання, але це не, не під фонограму, а саме під супровід інструментів. І тому він того і називається квартирник, що в тебе така асоціація, що начебто ти прийшов до когось в гості, і хтось сидить там, грає на гітарі чи на клавішах, і ти ну, можеш послухати таке більш живе спілкування з музикантами. І ми, я думаю, що і в оформленні сцени будемо намагатися відтворити оцю затишну атмосферу, начебто ви прийшли до нас в гості і на, на, на такому святі камерному знаходитесь.
От е, хто з виконавців будуть, які гурти будуть виступати?
Е, ну, у нас вийшов такий е, <laughs> молодий е, е, контингент, скажімо так. Е, ну, в принципі, це наші всі южненські музиканти, е, які і авторські пісні виконують, і е, це, скажімо так, кавери на відомі світові хіти. Тому я думаю, що буде всім цікаво послухати, незалежності від віку глядачів наших, всіх запрошуємо. І що давно у нас не було, да, акустичних таких концертів, тому я думаю, що глядачам буде цікаво.
От е, де буде відбуватися саме П К?
Фоє першого поверху біля, ну, можна сказати, що це і є в кафе «Контрабас» частково, але ну, фоє, і зазвичай ми ставимо там сцену, додаткові декорації, також да, будемо якусь родзинку вносити.
От е, як зараз відбувається підготовка, й, е, коли все почнете прикрашати?
Почнемо оформлювати вже з середини наступного тижня. Репетиції вже відбуваються, наші виконавці вже давно готуються, бо це не такий швидкий процес, так, щоб вивчити чи щось відновити, якісь пісні. От, але сама ну, генеральна репетиція вже відбудеться напередодні зі звуком, налаштуємо світло і все. Ну, головне наше побажання, щоб, ну, звісно, це для кожного заходу зараз, щоб не заважали повітряні тривоги. І, ну, якщо навіть не буде світло, то у нас є генератори, тому навіть без електроенергії відбудеться захід.
Скільки по часу розраховано?
Півтори години.
До Дня закоханих відбудеться квартирник, е, ви будете виступати, як вже готуєтесь до нього?
Звичайно, активно готуємось і ми, і гості, яких ми запросимо з нами заспівати, а гості будуть. Ось тому підготовка йде дуже активно, так.
Так, дуже стараємося, хочемо створити дуже класну атмосферу, поспівати класних пісень. Сподіваємося, що людям дуже відгукнуться пісні, які ми обрали, і що вечір взагалі буде дуже атмосферним.
Е, Який репертуар пісень обрали?
Пісні обов'язково усі пов'язані з темою кохання, і, і веселі пісні про вдале кохання, і сумні пісні про <laughs> невдале кохання, <laughs> якщо так можна сказати.
А, ну, ем,
Але це життя, ну, тому дотичне до цієї теми, всяке буває, але це не значить, що на цьому світ зупиняється, що все одно е, насправді е, кохання перемагає, <laughs> навіть якщо є інші сторони цього.
А оце вже не перший квартирник в Палаці культури. А чи брали ви до цього участь? Які ці квартирники були?
В Палаці культури е, саме з назвою «Квартирник», е, це був захід е, у листопаді двадцять четвертого року. Так, ми брали дуже активну участь в ньому, і інструментально, і вокально, і там було теж багато наших друзів, з якими ми це робили. А зараз буде трішки менше учасників, не у всіх вийшло доєднатись. За, у деяких за приємними приводами, наприклад, там хтось проводить час десь в подорожі з коханою людиною на це свято. А, ну нічого, будемо чекати наступного разу. А, ось, але ми такою а, затишною компанією, да, будемо, будемо робити.
Ви сказали про гостів. Чи можете так спойлернути, хто буде?
Так, буде Богдан Малярчук, наш друг, з яким ми любимо поспівати пісень. Він буде з авторською піснею. А також буде наша подруга Оля Таборовська, теж з авторською піснею, і буде їх дует. А їх дует буде з піснею не авторською, але з приємною, цікавою, яка в них, на мій погляд, дуже мило виходить.
Як вирішили доєднатися до квартирнику, все-таки поспівати, провести такий вечір для закоханих людей?
Ну, ми, ми завжди згодні на всі свята, <laughs> ми завжди любимо, любимо ось цю всю атмосферу свят, ми любимо співати на заходах, тому, ну, тут не було питання, там, чи ми відмовляємося, ми одразу так, звичайно, концерт, ми за, все, ми вже готуємось, готуємо програму, тому ми завжди залюбки на будь-які свята готові співати, ділитися творчістю, ми дуже це любимо.